Всім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Ну що, проходимо далі проект «Вавилон».
Розлом знову відкрито.
Сміт.
Добувайте матерію та заповнюйте колектор. Треба закрити цю чортову аномалію. Хлопці ззовні сподіваються на нас, але вони довго не протягнуть.
Вмикаємо турбо. Та швиденько розриваємо першу цю зону. Бачите, потрапив я в команду
Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, цілішими будете.
три ЛТшки та два важких танка. Не дуже такий вдалий розклад. Ну, подивимося, як, як воно вийде. До речі, якщо ви потрапили на це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Та гарного перегляду. Ну, повертаємось до бою. Проходжу першу фазу на італійському важкому танку.
Матерію зібрано, але цього недостатньо.
Він там називається Фейрі там чи якось так. Ну, розібрались з цією зоною. Та можна швидко переходити до бази та добивати, хто ще залишився. З трьома ЛТхами швидко з усіма розбираємось. М, вони активували. І тут повилазили їжаки. Ну, я зачепив їжака. двадцять чотири залишилось. Ще трошки.
Чудово, матерію зібрано.
Ну все, можна переходити на другу фазу.
Їдемо до точки переходу.
Прискорюємось. Так, друга фаза.
Ціль близько. Не розслабляйтеся, хлопці. Стежте за детектором безсмертного.
Я щось не розумію, а взагалі є люди, ті, хто пройшов третю складність?
Мисливці на підході.
Чи нема, щось не знаю.
Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте.
О, гарно пішло. Шершень крутить. Трьох. Я за ними навіть не вспіваю нічого. О, яке полум'я з землі. Ну, активували. О, кролі. Оце халява.
Мисливці, всім приготуватись. Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Вони всі швидкі мисливці. Ну все, розібралися ми з ними. Ну да, мені теж здається, що краще на, на базі розібратись.
Нас лишилося четверо.
На всього підпалюючого він дуже такий складний супротивник.
Ну все. Розбуцкали ми їх усіх.
Безсмертний. Скільки років уже тут блукає? Не витрачайте на нього боєкомплект.
Швидко пролетіла друга фаза. Наснага.
Ми наближаємось до джерела вторгнення.
Ніби щось бойового братерства.
Завдання те саме. Заповніть колектор. Ловець! Знищіть його якнайшвидше.
Ніяк не поцілю по них. Дуже цікаво, а якщо потрапить у повний склад е, тільки ЛТшек. Я бачу, що ці ЛТшки дуже такі розривні. Деякі разів потрапляв, коли всі важкі танки. На що по ЛТшек у мене ніколи не було таке, такого. Так, підповзаємо. Де тут вони?
Загублені! Невчасно знайшлися. Безсмертний. Не зв'язуйтеся з ним. У нас зараз інше завдання. Ми зібрали половину потрібного обсягу матерії.
Невразливий вже підпира ззаду. Треба швиденько вбігати. Ну, десь, може, на другому місці я. Так, цей зламав гуслю.
Загублені! У них мозок на бакир, але це можна виправити точним влучанням.
Ну, це поганенько. Ніби час є, але е, на базі розбиратися з ботами. сімдесят сім залишилось. Загублені з'явилися. Ну, двадцять сім залишилось. Оце у нас якийсь затичка якась.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири. Завдання фази виконано.
Одного нашого вбили дуплета.
Колектор готовий.
Ну, ми зібрали усе.
Залишилось три машини.
Можна перепригувати на четверту фазу, боротися з цими, з босами.
Потрібно зібратися, хлопці.
Швиденько тікаємо.
У нас лишилася хвилина, щоб виконати завдання.
Швиденько. Щось там хлопці забарилися. Я майже напівдохлий. Аж все, переходимо на останню фазу та будемо боротися з цими босами. Регенерація. Ну, це добре, що регенерацію дали мені.
Знищимо цю тварюку, хлопці.
Ну, таке собі. На третьому місці, мабуть, я буду. Якщо не буду сильно ракувати. Не влучив. Ще хочеш? А ще. Знову не влучив. Тю.
Так, це начебто їжаків.
І одразу ж ці їжаки з'явилися. На цей раз вони швидко з'явилися. Треба втікати від нього. Бачите, на дуплет зараз здохне.
Їжаки на підході. Втратили одного з наших.
Так, добре.
Далі
Знову їжаки з'явились. Три тисячі залишилось. Ну, дві добре увійшло, а третя. Ну, все трохи. О, ну добре. Перший раунд ми зробили це.
Так просто нам їх не перемогти. Приготуйтесь до другого раунду.
Як, якась напружена гра на цей раз. От так от я вмію. Заважа мені ця штука.
Нас
І дуплет знову здихає.
Стережіться альфа-їжака.
На, нас е, залишилось тільки четверо. А раунд тільки почався. Це дуже складно буде. І бачите, вже ці їжаки вже побігли. О, я зустрівся з їжаком. Не влучив. Дуже складно, коли залишається четверо тільки.
Альфа-їжак! Не підпускайте його близько!
Так, битва продовжується. Знову їжаки. На цей раз вони дуже з'являються часто. До мене він біжить.
Тепер нас троє.
Ух, спекотна якась битва.
Нічого.
І нас залишилось тільки троє. Але будемо намага... намагатися зробити все, щоб перемогти. По мені всі б'ють. Треба відірватися від них. Знову обидва. Націлені на мене обидва. Ще трохи, ще одна тисяча залишилась. вісімсот, п'ятсот. І бачите, ще можна навіть у чотирьох виграти. Ну все, перемога. Переходимо до післябойової статистики. До речі, якщо вам подобається україномовне відео, підписуйтесь на канал, підтримуємо українське. Дякую за перегляд.
Ми впорались, але вторгнення не зупинено. За четвертою фазою розташована база супротивника. З нею теж треба розібратись.